Шановні мешканці, треба прояснити ситуацію щодо підзарядки ваших телефонів, оскільки вона, на жаль, близька до конфлікту. В нашому будинку на сьогодні є дві точки для підзарядки телефонів. Це другий і четвертий під'їзд. Всі знають, де конкретно і до кого звертатись. Зранку до вечора можна підзарядитися в другому під'їзді і після обіду в четвертому. До двадцять другого нуль шостого була ситуація, коли в одній з точок доводилося брати кошти за підзарядку, бо в нас не було механізму сталого фінансування. На сьогодні ця ситуація змінилася. Оскільки я купую паливо за рахунок ваших пожертв, то скидатися на бензин вже немає потреби і можна йти заправляти телефони безкоштовно, туди, де вам зручніше. Проте, моя думка, нераціонально запускати одночасно кілька генераторів. Якщо працює один, то так вам вистачить палива надовше. Треба економити. Все, що було раніше, пропоную забути. На сьогодні є достатньо палива в другому під'їзді, щоб ви протягом місяця безкоштовно заряджали свої телефони, мінімум до двадцять другого нуль сьомого. Плюс є до п'ятдесяти літрів в четвертому під'їзді, як резерв. Все це можливо завдяки додатковим пожертвам. До речі, позавчора поступив платіж на суму дві тисячі дев'ятсот сімдесят сім гривень від одного з наших сусідів. Він попросив, е, себе не називати. Ми дуже вдячні за таку підтримку. Я розумію, що всім хотілося б не ходити по інших під'їздах, а заряджати поблизу з квартирою. Та давайте згадаємо, як було кілька місяців тому, коли шукали підзарядку по всьому району. І, по-моєму, те, що є можливість зарядити в будинку, а тим більше безкоштовно, це значно краще. І наостанок прошу забути про минулі суперечки. Нам треба зараз більше допомагати один одному. Ми не знаємо точно, коли з'явиться електрика в наших розетках. Але саме від нас залежить, як ми будемо розпоряджатися наявними ресурсами. Ну і насамкінець, в мої обов'язки багато чого не входить. Але я це роблю, і ніхто не питає, де я беру паливо, щоб їздити по місту за паливом, по воду чи в райраду за гуманітаркою. Більшість, напевно, думає, що я зобов'язаний це робити за власні кошти і мені все падає з неба. Та на будь-що треба ресурс. Прошу хоч іноді не бути егоїстами, а думати, що хтось міг би проводити свій час інакше, на користь собі, але вам намагаються допомогти. Або ви це цінуєте і ставитеся з розумінням, або треба, мабуть, зав'язувати з нікому не потрібною благодійністю. Бо зараз не час для забаганок та зайвих емоцій, а час компромісів і раціональних рішень. Дякую.